Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Висоцька Яна Іванна, і я дуже рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні знову ж таки буде ще один влог. Сьогодні буде не звичайний влог, а це буде влог із випускного, але не мого, а з випускного моєї подруги Діани. Тому що зараз, буквально за 20 хвилин, я вже зібралася і виїжджаю в університет на її випускний. Ой, божечки, тому що в мене на наступний рік теж буде цей випускний. І що вам сказати, дорогі друзі? Хто там кричить? Ну, коротше, рік, і в мене теж буде випускний, і я йду до Діани, подивлюся, вам все познімаю, не знаю, це як буде якась, може, вставочка в якийсь теж завтрашній влог. Або це буде такий самостійний короткий влог. Ну, коротше, подивимось, дорогі друзі, що буде, може, щось придумаю, але їдемо на випускний до місіс Діани. У мене зараз дилема, тому що я не очікувала, що на дворі буде настільки холодно. І я одягаю ось ці лофери, також білі джинси, чорний топік і, думаю, сірий піджак, або білий піджак, або білу сорочку, але я думаю, мені буде холодно в білій сорочці, або бежеву коротку куртку. Коротше, але мені здається, цей піджак підходить сюди найбільше. Мені здається, ось це, щоб не було занадто біло, не знаю навіть. Тому що колір піджака, він трохи відрізняється від кольору штанів. Бо це більше молочне, це прямо білі штани. Не знаю, чи на камері видно, але мені це все одно видно і воно якось таке. Ось такий лук, знову ж таки, те саме, тільки я міняю куртки. І ось ця куртка. Воно вже не так офіційно, але я люблю дуже-дуже сильно цю куртку. Або сорочку, але думаю, сорочку ні, тому що в ній буде дуже-дуже холодно. Хоча там в залі, я не думаю, буде холодно. Можливо, і жарко буде в залі, але, напевно, все-таки візьму сірий піджак. А во Діана йде.
Bakalárka Diana Ivaniuk, narodená v Užgorode, Ukrajina, dostáva diplom s vyznamenaním.
Прийшли святкувати випуск Діани. Вас можна показувати? Можемо тебе награти? Що? Гей.
Там má 100 sledovať, 100 máš?
150, певно.
150.
Добре. Так я вас награм. Всім привіт! Сьогодні день влогів номер 2. Сьогодні другий день, коли я вам показую, що я роблю. Зараз я йду на зустріч із своєю подругою Дашою, і ми йдемо в музей DANUBIANA в Братиславі, і я вам все покажу. Я вирішила з'єднати ось ці два влоги, тобто цей перший, там, де я йшла вчора на випускний до Діани, і сьогодні я ще зустрічаюся з Дашою, тому давайте йдемо, тому що в мене мало часу, я зібрала вже свою сумку. Я надіюся, мене буде чути. Ми зараз на зупинці з Дарією, це Даша. Ми з нею їдемо, це не наш автобус, в DANUBIANA, і там вже зустрінемося. Боже, я боюся, щоб я не впала.
Не пройдемо.
Ми приїхали в DANUBIANA.
Ми там не пройдемо.
Що-що?
Ми там не пройдемо сюди.
І ми зараз йдемо в галерію DANUBIANA. Розкажи більше про галерію DANUBIANA. Що це таке?
Абсолютно нічого не знаю про це. <laughs> Я просто знайшла, подивилася, що красиво. І думаю, треба туди їхати. Як мінімум пофоткатися. Там ще є арт-кафе. Вот, ціни приємлемі. Ну так, 3 євро за 8 грам капучино. Я не знаю, як це.
<laughs> 3 євро за 8 грам.
<laughs> Я не знаю, як це, але узнаємо.
О, дивись! Це типу як Титанік би тонув. Чекай, стоп. Ми зараз вам будемо показувати все.
Чому?
О. Ага. Welcome to
Будь ласка, проходьте.
Welcome to DANUBIANA!
Йдемо далі. Запрошуємо, ласкаво просимо.
<laughs> І я, знаєш, така йду, давай за тобою і так. Я вам залишу локацію взагалі, як сюди можна дібратися, яка тут буде зупинка, яким можна доїхати автобусом, можна...
Які ціни?
Так, ми купили квиток на 24 години, купляли в аплікації. Аплікація називається як IDS BK.
ІДСБК.
На 24 години за євро 85, якщо ви купляєте квиток паперовий, виходить 2 євро.
Але це злявлений.
Так, а це зі знижкою, тому що ми студенти, в нас є ISIC, це така карточка, де, власне, нам є там знижка. А так, то він коштує 4 євро. От, тому ось так. Ну, коротше, краса, боже, таке враження, що ми реально на морі. Тому ми сюди дібралися на автобусі номер 90, DANUBIANA зупинка.
Наша подорож музеєм розпочинається. При вході в музей ви можете побачити ціну на квитки. Дорослий квиток коштує 10 євро, для дитини 5 та для сім'ї 20 євро. Так як в нас була карточка ISIC, тобто це спеціальна карточка для студентів, ми заплатили всього лише 5 євро. При вході ви одразу бачите ці неймовірні картини, від яких просто зриває голову. Але хочу вам сказати, що сюди ми прийшли не тільки для того, щоб культурно розвиватися, але і для того, щоб зняти вам класний контент. Не можу себе назвати знавцем у всіх картинах і у всіх стилях малювання, написання цих картин, але деякі картини мені теж були дуже сподобались. Найбільше мені сподобався вигляд на цілий-цілий Дунай, тому що саме цей музей знаходиться на такому острові, який є посеред Дунаю. І я вам хочу сказати, що це виглядає дуже-дуже класно, особливо зараз, коли тут немає відвідувачів через те, що був сильний дощ.
Так, ми прийшли в галерею. Я ось тут зараз сіла на ось таку лавочку. Ми ходимо зараз, дивимось на картини і будемо дивитися. Зараз мене тепер Даша знімала, коли я це говорила. І будемо дивитися взагалі на творчість художників та на їхнє мислення. Як <laughs> що не смієшся? Сюди приїхали для того, щоб культурно розвиватися взагалі. Ну, ми жартували, чому ми сюди приїхали, бо ми не знали і так далі. Ми сюди приїхали для того, щоб подивитися на творчість різних художників, як вони це все малювали, як вони мислять, тому що я просто дивлюся картини і реалізму тут нема взагалі. Тобто, ви подивіться на ці картини.
Ну а зараз ви можете детальніше прочитати текст про наступну статую, яка мені сподобалася найбільше. Це статуя маленького зарозумілого чоловічка зі злим виразом обличчя. Це фігура розділена на три частини, що представляють голову, тулуб і ноги. І називається вона Пічус, яку цю назву важко перекласти. І в цій назві описується чоловік смішний і хитрий, підступний і вередливий, повний комплексів, який дратує людей в реальному житті.
Ну а далі ми з Дашою вирішили зробити фото на пам'ять на мій інстакс, і вийшли дуже гарні фото. А потім ми просто насолоджувалися красою цього музею. Цікаве положення музею заохочує багато людей сюди приїжджати кожного року. І також тут було вже дуже-дуже багато різних виставок. І ще цікавим фактом є те, що тут є унікальне саме це розташування, тому що цей музей знаходиться на кордонах трьох країн.
Так. Ну, я забрала камеру у вашої хазяйки, у моєї колегині. Ось, що вам сказати. Щоб пройти до арт-кафе, дуже класного місця, ось, потрібно пройти спочатку арт-галерею. Ось. Мене тут знімають на камеру, і це трішки збиває з думок. Ось. Але в цілому все добре, можна швидше обійти вокруг. Я не можу. Ось, ззаді мене <laughs> такий чудовий край. Ось, все добре. Саму важливу інформацію ми вам надамо в кінці під описом. Читайте, підписуйтесь.
Ну і наш огляд галереї ми закінчуємо арт-кафе та також прогулянкою по набережній. Спершу ми пішли в арт-кафе. Тут дуже-дуже гарно, відвідувачів не було через те, що почався дощ, і практично по цілій галереї ми ходили тільки двоє. Це було дуже-дуже дуже класно. І в цьому арт-кафе ми замовили знаменитий словацький десерт, який називається ветерник. Ветерник – це просто пиріг у вигляді сендвічу, що складається з заварного тіста, наповненого двома видами начинки – ванільним заварним кремом і карамельними збитими вершками. Після наповнення верхівку ветерника занурюють у карамельний соус або поливають простим цукровим соусом. Окрім найпоширенішої та традиційної комбінації ванільно-карамельної начинки, ви можете знайти ветерники з різними іншими начинками, наприклад, ромом та кавовим кремом. Ну а далі ми пішли на набережну, де був просто неймовірний вигляд, неймовірний. Я, коли там проходилась, реально почувала себе просто на якійсь віллі.
Як ми спустилися вже.
Ну а зараз ми прийшли на таку набережну. Тут, ось тут, коли ви виходите, зараз я вам швиденько покажу. Коли ви виходите з ось цього арт-кафе, тут ось така дуже гарна набережна. Дуже гарно. Я зняла, пішли їсти. Це в нас back the camera, back the scene. Ось це Дар'я себе знімає.
Оу, оу, оу. <laughs> І так, коротше, ми з Дашою вже пофотографувалися. Вона мені навіть позичила свої окуляри для того, щоб я могла нормально на цьому сонці розповідати. Хочу вам сказати, що ця така міні-тріп, міні-подорож в галерію DANUBIANA вдалася. Вона дуже класна, мені дуже сподобалося. Тут дуже-дуже класна атмосфера того, що ми були всього лише двоє. Потім ще прийшли люди, але ми були всього лише двоє, було дуже-дуже класно. Тому, якщо ви хочете сюди приїхати, ми вам рекомендуємо сюди приїхати. Тут дуже класно, мій відгук позитивний. Тепер відгук Даші.
Отличний. Виборні.
Супер, коротше, приїжджайте, тут є класна кав'ярня. Походити тут дуже спокійно і таке враження, що ви десь на морі, я не знаю, в Хорватії. Ну, дуже класно. Хоча це річка Дунай. Тому так.
Пока!
<laughs> Па-па!
Пока!
Ну що, добрий вечір. Я вже приїхала до себе в гуртожиток і хочу вам сказати, що це був дуже класний день в галереї музеї DANUBIANA. Мені там дуже сподобалося і я думаю, Даші теж. От, дуже класно провели день. Я думаю, вам теж сподобалося, що ми там розповідали, як ми там веселилися. Веселилися, грубо кажучи. От, тому ось так от. Тому дякую всім за перегляд. Бажаю гарного дня, гарної ночі і всім па-па.